А подкастинг – це, звичайно, поєднання iPod і радіомовлення. А що таке подкастинг? Знаєте, його описують по-різному. Один із способів – це TiVo для радіо. Ви можете завантажити радіопередачі і слухати їх на комп'ютері або записати на iPod у будь-який час, коли забажаєте. Тобто це як телевізійні програми на TiVo. І це правда. Інший спосіб описання – це світ Вейна для радіо, що означає, що будь-хто без особливих капіталовкладень може зробити подкаст, розмістити його на сервері та отримати світову аудиторію для свого радіошоу. І це теж правда. Ми вважаємо, що це найгарячіше, що відбувається на радіо. Гарячіше, ніж будь-що інше на радіо. І як ви знаєте, подкастинг полягає в тому, що ви можете не тільки завантажувати радіошоу і слухати їх, ви можете підписатися на них. І щоразу, коли виходить новий епізод, він автоматично завантажується на ваш комп'ютер. Ви можете слухати його там, або він автоматично синхронізується з вашим iPod наступного разу, коли ви під'єднаєте iPod до док-станції. Це дуже-дуже захоплююче. Зараз існує понад 8 тисяч подкастів, і їхня кількість зростає дуже-дуже швидко. Так що це дуже захоплююче. Але цим займаються не лише аматори. Ці 8 тисяч не всі аматори. Професіонали усвідомили, що це величезна справа. І ось лише список деяких компаній, які роблять подкасти зараз. Всі основні радіостанції, мережеві мовники, великі журнали, великі газети, навіть такі великі компанії, як Disney і Procter & Gamble, Ford і General Motors. Це дуже захоплююче. І ось що ми робимо. Ми збираємося зробити це ще простіше, тому що вам не доведеться завантажувати інші додатки і збирати всілякі речі разом, щоб це сталося. Ми вбудуємо це прямо в iTunes та iPod, тож ви зможете підписатися на будь-який подкаст. І ми зробимо це дуже просто. Прямо в iTunes. Дуже просто. Але одна з найважливіших речей, як ви будете знаходити ці подкасти. Ви хочете, щоб люди вводили URL-адреси в iTunes. Ну, вони можуть це робити. Але ми також збираємося вбудувати прямо в музичний магазин iTunes каталог подкастів для iPod, де будуть тисячі подкастів. І ви зможете натискати на них, завантажувати безкоштовно та підписуватись на них прямо в iTunes.